І привітав українців з Великоднем президент Володимир Зеленський. Він побажав, щоб країна побачила світло перемоги, яка є символом цього свята. А також наголосив, що прапор України неодмінно підійметься на всій нашій Богом даній землі.
Ми вже пройшли чималий шлях. Попереду в нас чи не найважча з вершин. Ми подолаємо її і разом зустрінемо свій світанок, коли над усією нашою країною зійде сонце. Це синьо-жовтий прапор. Він неодмінно підійметься на всій нашій Богом даній землі, на всіх тимчасово окупованих чортами територіях. Наш прапор замайорить на берегах Азовського моря і Сіверського Дінця, над териконами та Айпетрі. Сонце засяє на півдні, сонце засяє на сході, сонце засяє в Криму. Жовто-гаряче сонце у мирному синьому небі. І це світло справедливості, це світло воз'єднання людей і сімей українців, усіх, хто зараз на фронті, і всіх, хто допомагає їм у тилу.